Доброго дня! Сьогодні у нас п'яте грудня, і нарешті в мене з'явилася минута, щоб показати, як себе бджоли поводять. Вони зараз, це вже є місяць, вони в зимівнику. Нема можливості зняти, тому що мене не було вдома. Мав маленьку відпустку. Вроді виглядає все добре. Я задоволений. Зараз подивимося. Я думаю, що так видно. Ось однокорпусні. Якось світло включуєте. Це однокорпусні вулики. Якось я включав минулого разу. Менше з тим. Бджоли виглядають гарно. Це шестирамкові. Так що зимівля проходить успішно наразі. У нас вже повним ходом зима. Зараз вроді мінус п'ятнадцять градусів. Вночі було мінус двадцять, якраз вчора вночі ми приїхали. Ось такі то справи. Зараз яке що я попробую включити світло, я не знаю, чому воно. О, може тако. О. Бджоли виглядають гарно. Це у нас однокорпусні. Що у нас тут ще є? Є двохкорпусні, однокорпусні. Різні. Це також однокорпусні шестирамочники. Це двокорпусні шестирамочники. Це навіть якщо вони так трошки знизу, та якби маленькі, але якщо подивитися, то є всюди бджоли. Це просто однокорпусний, однокорпусний шестирамочок також, бачите, бджоли всюди є. Що ж у нас є тут? Це десятирамкові однокорпусні. Однокорпусні шестирамочники. Тут ще є.
Ну, поки що, це ще тільки місяць зими, але виглядає good. Такі то справи. Тому дякую. Зараз таке нема що дуже знімати. Там, як я казав, мене не було і мав трошки, трошки я був зайнятий. Дещо робив навколо цеху на дворі, бо дещо треба доробити. Не було часу знімати, а потім поїхав у відпустку, також не було, ну, не було можливості. А так буду там йти по відео минулих, там були деякі багато запитань, на які я не відповідав, буду старатися відповідати з часом. Буду такі робити відео, відео на тему відповіді, запитання і відповіді. Так що на тому дякую. До побачення, не забуваємо підписуватися на канал. І нехай щастить.